Дай Боже, друзі, з вами OldBoy, і сьогодні у нас незвичне відео. Сьогодні ми будемо оглядати колекційку Ghost of Yotei, а також лімітовану PlayStation 5, також в стилі Ghost of Yotei. Якщо вам подобаються такі відоси, обов'язково залишайте лайки, а ми не будемо довго багато думати і, мабуть, почнемо з консолі, давайте. Насправді я дуже давно такі штуки взагалі розпаковував, дивився. У мене колись на основному каналі була ціла рубрика, але це було десь в 2018 році, давно і неправда. Насправді, що колекцію, якщо консолей дуже-дуже мало, я в описі обов'язково залишу посилання, бо, наприклад, вже кришок, які самі по собі продавалися окремо, що ви могли замінити на свою консоль, вже немає. І геймпадів там, можливо, коли вийде це відео, вже теж немає. Тому воно дуже в невеликій кількості приїхало і дуже швидко розбирається. Дуже боюся завжди відкривати ці штуки, щоб вони не порвались, бо шкода. Але запаковано воно завжди так, що хоче порватися. Ну, з двох боків ці штуки, зараз подивимось, відкриємо з одного боку, подивимось, потім з другого. Так, спочатку у нас іде кабель живлення, потім у нас іде дві якісь такі підставочки. Я насправді, в мене стара версія PlayStation, я не знаю, як нова стоїть, який в неї стиль стояння, скажімо так. Так, далі у нас HDMI, Type-C, Type-C. І нарешті перший наш цікавий лот – це геймпад. Ну, виглядає він просто охеренно. Ви тільки подивіться на нього. Це просто вау. Він дуже виглядає прикольно. В нього тут така сіра штука, золотистим відблискує. Виглядає максимально стильово. Ззаді написано Ghost of Yotei. Також є оце канонічне, оце ось така шершава поверхня. Тут, хто не знає, тут мікроскопічні X, квадратик і нулик і трикутник. Типу ці з логотипів PlayStation. Тут супер-супер маленькі, вони якраз роблять цю поверхню такою. Ось, ззаді пише Ghost of Yotei. Спереді він ось так ось виглядає в золотистих цих штуках. Дуже круто, дуже класно. До речі, на основному каналі в мене є огляд, можете глянути. Гра мені дуже сильно сподобалась. Тут також ось кнопочки, вони сірі. Насправді дуже стильово виглядає. Мені дуже сильно подобається. Можливо, це ще пов'язано з тим, що сама гра мені дуже <laughs> сподобалася, але ось цей ось відблискуючий золотий, вся гра взагалі в таких жовтий, це такий лейтмотив в самій грі, і вони дуже гарно це передали в геймпаді. Що мені ще подобається, тут ось такі вирізблення є. Зараз спробую показати тут. Тут на самому геймпаді є ось такі ось вирізблення, вм'ятини, такі ніби як від удара катаною, такі ось типу ніби порізи. Дуже, дуже класно виглядає. А ще ось це сіре мені нагадує старі олдскульні дизайни старих перших PlayStation. Також була лімітка і четвертої, і третьої PlayStation в таких кольорах. Дуже-дуже мені подобається. Я колись дуже хотів цю колекційку оригінальної PlayStation, але вона коштувала <laughs> дорого і, ну, У мене була просто звичайна, і на цьому дякую. Геймпад поки що дуже класно. До речі, тут навіть ззаді є оці порізи. Подивіться, тут навіть ззаді є ось ці порізи. Ці геймпади, вони окремо продаються, але знову ж таки їх дуже мало. Так само, як кришок від PlayStation, їх також дуже мало, вони вже практично їх немає в Україні офіційно в офіційних дистриб'юторів. Геймпади або вже немає, або ще, можливо, зовсім мало штук є в наявності. Я залишу посилання, якщо знову ж таки захочете, можете забрати. Коротше, геймпад виглядає прям на 10 з 10. Мега круто. Тепер давайте подивимося на саму консоль. Отже, повертаємось до нашої основної коробки. Опа! Опа! Ой, боже. Так, пінопласт падає. Тут наша традиційна макулатура, яка, я думаю, більшості не цікава, але також тут ще є мануальчик по грі. Отже, і сама, сама консоль. Це Slim-версія. Ох ти ж йоп! О, вау! Бляха-муха! Ну це прям ахіренно. Воно не просто намальоване, воно в Японії є такий тип склеювання старих предметів. Якщо, наприклад, якусь чашу розбили, вони склеюють її золотом. І тут відтворений цей ефект склеювання, воно таке, типу, випуклі такі ці штуки, ніби вона, ну, розбита, і воно так склеєно цим ось золотом, і воно переходить вгору. Це виглядає, бляха, неймовірно круто. Дуже гарно. Зідрем цю ще штуку, щоб максимально залишити її максимально красивою і шикарною. Мені ну надзвичайно подобається. Єдине, що шкода, що задня кришка, просто задня кришка. Типу, <laughs> має не білий, а такий молочний колір, мабуть, більше. І ось цей логотип PlayStation тут є, тобто воно, ну, така, звичайна. Тільки це, що колір трішки інший, такий більш молочний. А ось вперед виглядає фантастично. Я прям в захваті. Ось, консоль так, звичайно, стоїть нормально, а лежачи, їй потрібні ось ці ось штуки, але чесно я скажу, я уявлення не маю. А хоча... Да, це воно. Ось. <laughs> Я знайшов. Я не знаю, друга тут, напевно, з цього боку має якось також кріпитись. Так. <laughs> Я знайшов. Отже, звичайно, вона стоїть ось так, а не звичайно, лежачи, є ось такі ось штуки. Насправді, прикольніше в результаті, ніж оця стандартна з перших ревізій підставка, тому що вона трішки така хитка, і постійно треба болтик прикручувати. Тут більш просто і більш зрозуміло, і більш логічно зроблено, тому типу, так, на мою думку, набагато прикольніше. Плюс вони прозорі і, відповідно, з ними немає ніяких проблем. Не заважають і не впливають ніяк практично на дизайн. До речі, я про це ось склеєння золотом казав, але тут також є з карти гри ці піктограмки різних типу поселення, там село якесь, галявинка і так далі. Вони так само зображені на карті гри. Дуже прикольно, що вони, типу, поєднали карту гри з таким ось унікальним крутим дизайном. Мені насправді дуже сильно подобається. Однозначний лайк. Знову ж таки, чи купляти нову консоль, це вже <laughs> кожен сам дивиться, як хоче, але оновити собі дизайн, якби були ось ці ось зовнішні кришки, це, ну, Прям, мені здається, воно дуже круто, дуже автентично. Що ж, давайте тепер переходимо до самого колекційного видання гри. Консолька крута. Тепер давайте подивимося, чи таке ж круте колекційне видання. Я вже казав, скажу ще раз, посилання на ці всі штуки можете знайти в описі, але знову ж таки, я не знаю, чи вони ще будуть в продажі, тому що, ну, розкуповують. Блін, ну це от висування, це прям страх. Реально страх навернути. Вау! Вау! Ось так ось виглядає кришечка цієї штуки. Так, ну мені дуже подобається. Давайте дивитися, що там далі. Опа! Так. Це, наскільки я розумію, різні, типу, DLC-шні фішечки. Це The Collector's Edition колекційні фішечки. Тут код, він замальований і, відповідно, можливо, ми цей код розіграємо. Далі, воно поділено на якісь такі сектори. Це найбільший, давайте ми залишимо на фінал. Беремо цей. Що у нас тут? У нас ось Ghost of Yotei, знову ж таки золотисте. Оу, вау, прикольно. Ось це металева штука. Важка. Так, тільки як вона... Ага, напевно, якось ось так вона має виглядати. На коробці, я думаю, є, ми потім подивимось, чи воно так само має виглядати. Там в грі, типу, два вовки, сюжетна історія, я не хочу вам спойлерити. Батьки називали головну героїню і її брата, типу, маленькі вовченята. Там ціла історія про це. Не буду вам спойлерити, не хочу вам розказувати. Це японські копійки, здається, і, здається, там також такі великі японські ці штуки використовували як обереги від злих духів. На них написано Sucker Punch, а також оця ось квітка логотипа Ghost of Yotei. Ці штуки також в грі такими штуками грали в їхню настільну гру, типу так ось вибивати одну копійку іншою, схоже на старі ці гри в шашки, коли ти не вмієш грати в шашки, виставляєш ряд шашки і намагаєшся їх щелбанами збити шашки ворогів. Це схожа гра, вона є всередині Ghost of Yotei, ти можеш в неї пограти. Це схоже, що це ці ось монетки для... Це просто монетки, здається, в самій Японії були, а також їх можна використовувати якраз для гри ось в цю міні-гру з гри. Ось так ось. Розумієте, як хочете. Так, тут ще також під низом є, ви на початку гри якраз її цю тканину пишете імена ваших кривдників. Я так розумію, в оцій коробочці, в оцій ось меншій коробочці якраз ті штуки, які, ну, по суті, в грі були, або якось напряму дуже пов'язані з геймплеєм. Ось оця штука і оці ось штуки, наприклад, що грати в настільну гру. Але і це ще не все в цій коробці. Далі в нас така ось чорна штука, зараз ми подивимося, що це. І конверт. Так, в конверті в нас листівочки Ghost of Yotei, масочка, вовк, якраз ця тканина і основний постер гри. Так, ну і така чорна теж якась відкритка, чи що це? Зараз подивимось. Ой, це ось жовте дерево. Клас!
Дуже виглядає тендітно, але бляха, дуже красиво. Така типу діарамка з цим ось деревом. І все це ось в ось малесенькій коробочці, ось тільки в частині колекційного видання. Ну і тепер найосновніше це маска привида. Знову склеєно ось цим ось золотом. Ну, насправді мені дуже подобається стильово. Взагалі, що перша гра, що друга, мають неймовірний стиль. Вони прям неймовірно стильні, мені це дуже сильно подобається. Так. Oh, boy, це маска! Це маска. Я насправді не спеціально собі не хотів спойлерити. Бляха, вона така важка. <laughs> Сподіваюся, виглядає прикольно. Ну, блін, прикольно. Мені подобається. Вона важка така, вона... Я б не сказав, що вона з пластика. Вона ніби як з... Ну, вона з пластика, вона з пластика. По стуку чути, що вона з пластика, але вона така важка, ніби з якоїсь порцеляни, знаєте. Тобто, але вона... По стуку чути, що вона ніби з пластика, але з якогось такого важкого, дуже добротного, дуже-дуже якісного. Клас. Виглядає ахеренно, якщо чесно. Виглядає просто ахеренно. Давайте подивимося. Ага. Так, спочатку вона вставляється в цю штуку якось. Вроді нормально. Так. І ось так вставляються ось ці пази. Ось так ось вона в результаті виглядає. Тут ще є якісь бумажки, як це, ну якраз як це одягати, всередину, вниз, і, ну, так як ми і зробили, в принципі. Ось такий ось у нас вийшов огляд лімітованої PlayStation 5 Ghost of Yotei, а також колекційного видання по Ghost of Yotei. Як ви бачите, тут немає стілбука, немає гри з диском, але тут є паперовий код на гру і ось ця ось дуже крута, дуже красива штука. Неймовірно подобається, неймовірно якісно зроблена, неймовірно крута. Ще тут є ось цей ось знак наших головних героїв, а також копієчки для гри в настільну гру з самої гри Ghost of Yotei. Консолька виглядає неймовірно круто, цей дизайн, оці ось вирізи, що в ній, що ось оці ось масці, що в геймпаді, виглядають просто неймовірно, мені дуже сильно сподобалося. Ну але знову ж таки, це вам має зайти сама гра, щоб ви отримали таке ж задоволення від того, що такий дизайн пропонує PlayStation. Насправді не розчарували, тому що я в свій час дуже багато розпаковував різних колекційних видань, знову ж таки на основному каналі ще 100 років тому, ті вже відео давно приховані з того каналу. І не те, щоб далеко всі були <laughs> хороші. А тут прям класно, тут прям приємно, якісне, кльове. Мені сподобалося. Пам'ятаю такі ж приємні враження ще з огляду колекційки першого Death Stranding, там де ця велике Bridge Baby, ну, у мене стояло на поличці раніше у всіх моїх відосах. Зараз його вже там немає, але це також була дуже крута, дуже класна колекційка. І тут класна колекційка, і дуже класна. Не просто пофарбували консольку, а ось додали це ось порізи, ось ці ось так би шрами на консолі, на геймпаді, і ось це ось склеєне золотом ця порцеляна. Одним словом, мені дуже сподобалося.
Пишіть вам, чи вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тут в основному летсплеї, стріми на цьому каналі, але час від часу будуть і такі штуки. Якщо вам подобаються летсплеї і стріми, то обов'язково підписуйтеся. Ну і також нагадую, що буде посилання в описі про те, що ви можете це все собі придбати, якщо воно ще досі є в наявності офіційних дистриб'юторів. Одним словом, шукайте посилання в описі, ознайомлюйтеся. А на цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися. До зустрічі і дай Боже!